одинадцяте листопада, п'ятниця. Євангелія від Луки десять, стих перший по п'ятнадцятий. Після цього Господь призначив сімдесят двох інших і послав їх перед собою в кожне місто й місце, куди сам мав прийти. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Простіть, отже, Господа жнив, що послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. В який же дім не ввійшли б ви, скажіть перше, мир домові цьому. І коли там є котрийсь син миру, мир вам, мир ваш покоїтиметься на ньому, а коли ні, до вас він повернеться. І зоставайтесь у тім домі, споживайте та пийте, що в них є. Достоїн, бо робітник своєї нагороди. Не переходіть із хати до хати, і в яке місто ви не ввійшли б, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже. Коли ж ви війдете, вийдете в якесь місто і вас не приймуть, то, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо й порох з вашого міста, що прилип до наших ніг. Тільки знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня навіть Содомові буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у веретищі й попелі. Та Тирові й Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. Та й ти, Капернауме, невже піднімешся аж до неба, аж до самого пекла провалишся? Коли Господь казав слова, жнива великі, а робітників мало. Його послідовників і справді було мало. Дванадцять апостолів, сімдесят двоє учнів, деякі жінки, які йшли за ним, та ще, мабуть, якась кількість людей. Та й коли казав він: «Ось я вас посилаю, як ягнят між вовки», то і справді апостоли йшли до людей, які могли бути вороже налаштовані до його вчення. А що нині? Здається, сьогодні послідовників Христа по всьому світу є прибагато, і до них зазвичай ставляться толерантно. Однак ці слова і надалі актуальні, і нині справжніх робітників мало, а ті, які є, почуваються повсюди, як ягнята серед вовків. Багато християн, а робітників мало.
Багато вовків серед самих християн, бо не всі охрещені реально практикують свою віру, є номінальними чи поверхневими християнами. Саме вони нерідко стають вовками для справжніх християн, насміхаючись з їхнього стремління цілковито служити Богові. Господи жнив, нехай будемо добрими Твоїми робітниками.